Які дні з цього тижня, з останнього тижня червня, будуть благополучні для природи, для плавання в басейні, на річці, вдома, в озері, не знаю. Які дні саме?
Я б рекомендувала вам для активності це середа і четвер. Це найкращі дні. Середа – це творчий день, ви можете займатися плаванням, бути на природі, тобто все буде до цього сприяти. І четвер також прекрасний день для пізнання чогось нового.
Як стають планети у цей день, на що краще людям звернути увагу саме у цей вівторок?
Це день вогню, він зовсім інший. І насправді я рекомендую якісь важливі справи ви можете відкласти, а в цей день зверніть увагу на своє тіло. Займіться спортом, займіться пробіжками, ви можете зробити гімнастику, піти на танці. Будьте максимально активними в цей день. Відкладіть якісь зустрічі, відкладіть зустрічі з друзями, з колегами, з партнерами. Присвятіть цей день своєму тілу. Також я рекомендую саме в цей вівторок бути на максимально легкій їжі і займатися спортом. І саме це допоможе очистити вашу свідомість, злити негативні емоції, які є, і взагалом на наступному тижні ви будете почувати себе добре.
Угу. А яку саме їжу споживати у вівторок? Що ви радите?
Максимально легку їжу, постарайтеся втриматися від важкої м'ясної їжі, втримайтесь від алкогольних напоїв, пийте чай, пийте сік, пийте воду, їжте фрукти, овочі. Тобто для кожного це індивідуально.
Розкажіть, які оздоровчі вправи треба робити у цю середу і взагалі чи ця середа буде такою здоровою, як цей вівторок?
Середа – це день, коли ми можемо проявляти свою творчість, ми можемо займатися творчістю. Якщо у вас є якесь хобі, ви малюєте, ліпите, ось середа – день саме для цього. Також середа – це прекрасний день для комунікації, спілкування. Якщо у вас є важливі справи, зробіть їх у середу. Якщо у вас є важливі зустрічі, якщо вам потрібно вирішити якісь питання з документами, фінансові питання, прекрасно будуть вирішуватися в цю середу. Ось все важливе, що ви планували на тиждень, найкраще буде зробити в середу. А я вважаю, що здорове харчування потрібно кожного дня, Але в середу зверніть увагу на свої емоції, на те, що вам хочеться, які у вас бажання виникають саме в цей день. Ви можете подарувати собі квіти, ви можете створити собі прекрасний настрій.
А що буде у четвер в останній тиждень червня? Розкажіть, чи будуть магнітні бурі у цей день і як вони будуть впливати загалом на людей?
Зараз відбуваються вибухи на сонці, велика вірогідність магнітних бурь. І в цей четверг буде робота також з свідомістю людей. Можливо, в когось зміниться світогляд, ви побачите звичні вам речі під іншим кутом. Може статися з вами така ситуація, що ви дуже давно спілкувалися з людьми, і ви вже знаєте про них багато що, і розумієте, хто вони і що вони, і тут ви бачите їх зовсім в іншому світлі, зовсім під іншим кутом. І так в цей четверг ви будете переосмислювати ті речі, які ви знаєте.
А які прикраси із якого матеріалу краще носити у цей четвер? Можливо, це золото, або ж срібло, або ж якийсь інший камінь. На що звернути свою увагу саме в прикрасах?
Насправді, четверг, він випромінює багато сонячної енергії, тому найкраще це золоті прикраси, каміння жовтого кольору. Я б рекомендувала вам носити бурштин. І ось це сонячне каміння і сонячний метал, він допоможе відкрити ваші здібності саме в цей день.
П'ятниця. Розкажіть, що буде в романтичному плані, в романтичних стосунках у цю п'ятницю? Кому з пар пощастить або куди піти на побачення у цю п'ятницю?
Насправді, літня п'ятниця – це час для прогулянок. Тим паче, погода буде вам сприяти, і енергії будуть дуже спокійними, але ви будете відчувати якусь внутрішню глибину, вам захочеться помовчати. Скоріш за все, ваші побачення, вони будуть спокійними, небурхливими, ви будете мало розмовляти, більше мовчати. І навіть знаходячись з іншою людиною, ваш спектр уваги буде більше направлений в себе. Вам захочеться поспостерігати на дерева, на пташки, на небо. І також в цю п'ятницю поведіть себе на побачення, створіть собі це прекрасне побачення, підіть в прекрасне місце, на вечерю, погуляйте містом, купіть собі квіти, зробіть собі настрій, тому що ви творець, і найкраще побачення насправді це побачення з собою.
Ну і остання субота червня, 29 число, 2 і 9. На що спрямовані ці цифри, що вони вказують? Куди їхати відпочивати у цей день? На природу, на шашлики чи благополучно буде поїхати кудись поплавати? Що робити?
Насправді, субота – це день перезавантаження, це кармічний день. І дев'ятка – це енергія Марсу. Марс – це війна, це руйнація, Марс змітає все на своєму шляху, можуть бути проблеми на дорогах, в цей день може бути багато аварій, я попереджаю. Тому я б радила провести суботу досить спокійно. І взагалі субота – це найкращий день, щоб робити благочинність, благочинні заходи. Ви можете відвідати дитячий будинок, ви можете допомогти старим людям. Тобто зробіть в цей день щось прекрасне і важливе для інших живих істот, і тоді ось ця енергія Марсу і енергія Сатурну, вони не будуть впливати, вони не будуть на вас дивитися і руйнувати ваш стан саме в цей день. Тому що це дві енергії руйнації, які збираються разом, і важливим є ті вчинки, які ви робите в цей день. Зробіть цей день прекрасним для когось іншого.
Скажіть, чим цей тиждень відрізняється від інших, саме цей тиждень?
Кожний тиждень, кожен день і кожна хвилина унікальна. Головне, що з плином часу ми все більше наближаємося до себе. І ви будете помічати, як з кожним днем, з кожною хвилиною, годиною, тижнем все зайве буде відходити від вас, і ви будете почуватися ще більш собою, ще більш собою, ще більш собою. І ось цей момент є істинний момент просвітлення, куди ми всі з вами йдемо.